Вакцина Рабігард українського виробництва предназначена для пероральної вакцинації м'ясоїдних тварин. У дикій природі вона найчастіше використовується для лисиці і єнотовидної собаки. Це основні переносчики сказу.
На околиці лісового масиву у одній із громад ветлікарі спільно з лісівниками готуються розкладати приманки з вакциною.
Вакцина складається з 1,8 мл самої вакцини і запаяна в полімерний пакет, і з приманки. Приманка не вказано з чого, ну на запах м'ясокосна мука, тобто те, що люблять тваринки.
На цій ділянці площею близько 20 гектарів працюватиме півдесятка людей. Один від одного фахівці стають за 200 метрів.
Тоді отак і пішли.
Так, ти, Віталік перший стає. Так, я перший. На. Ти за ним.
Я за ним отут.
Да.
Ну, ото считай 250 метрів.
На Полтавщині весняна кампанія з пероральної імунізації диких тварин стартувала із 23 квітня. Приманки з вакциною розкладають вручну, розповіла Ірина Натягла.
Заплановано розповсюдити понад 518 тисяч доз вакцини на території загальною площею понад 20 тисяч кілометрів квадратних. Це мисливські угіддя Полтавської області. Наразі розповсюджено вже понад 180 тисяч доз пероральної вакцини, і далі кампанія продовжується, тому якби фахівці працюють.
Вакцинація проводиться два рази в рік в зв'язку з тим, що весною розложили, доросле поголів'я з'їло вакцину, провакцинувалося. Народився молодняк, осінню розкладаємо, якраз цей молодняк буде вакцинований.
Розкладає брикети із вакциною ветлікар Олександр Кравченко. Говорить, це мають бути доступні для тварин місця.
Розраховуємо так, щоб де міграція йде цієї тваринки, і там вона пробіжить і з'їсть. А справа в тім, що тут же це специфічний запах цього брикета, то вона повинна улавлювати цей запах, і тоді вона знаходить, з'їдає. А обов'язково ще друга бригада робить зону поїдання цієї приманки.
Як розповіла Суспільному Ірина Натягла, за сприятливих погодних умов весняна кампанія з імунізації диких тварин триватиме до 6 травня. Загалом від початку 2025 року в області вже зафіксували 5 випадків сказу серед тварин. Це 3 собаки та 2 коти. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.